Дорогі друзі, від імені Міністерства культури, від міністра культури України Євгена Нищука дозвольте привітати всіх сьогодні на цьому театральному святі. Дійсно, сьогодні воно особливе. Сьогодні, коли ми кажемо свята, то в цьому слові для нас зливається дуже-дуже багато почуттів. Почуття гідності, почуття трагедії, яка відбувається, почуття того, що ми переможемо, почуття того, що мистецтво вічне.
Хутір Надія – це джерело, яке забило для Марка Лукича Кропивницького, для Тобілевичів, для Марії Заньковецької тут. І вся, вся світова спільнота сьогодні, в цей рік, святкує 450 років Уільяму Шекспіру, 200 років від дня народження Тарасу Григоровичу Шевченку, який писав: «Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше – спати. Спати і спати на волі, і заснуть на вік-віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув». Ми повинні так жити, щоб кожне на своєму місці робити кроки професійні, творчі, театральні, але робити кроки на благо нашої землі, на єдність нашої землі, на незалежність нашої землі.
Галю, Галю, скажи мені одне слово. Ти не знала за кого? Скажи, не знала?
Не знала, їй-богу, не знала!
Чуєш ти?
Не чую, я глух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, то послухайте. Він називав мене своїм сином, а я його батьком. І він це чув тоді, а сьогодні оглух. Де ж його правда? Чи чесний же він чоловік?
Він не чоловік! Кинь його! Таке ледащо не стоїть путнього слова.
Стривай! Стривай! Він чоловік. Він називав мене своїм сином. Правда?
Не тобі вчить, як мені кого величать. Вона моя дочка, і в моїй волі віддати її за кого схочу.
Як вона не захоче, тоді що?
Я заставлю.
Що ти робиш? Убий мене, наріж!
Ви бачили, ви бачили? Він мене хотів задушити.
Ми не так розплатимось. Іншим часом.
Дивись. Я гетьманові ніколи не кланявся. Заради спасіння своєї душі, коли у тебе у серці є Бог, заради угоди всіх святих, коли ти віруєш у кого, заради спасіння дочки своєї, коли вона тобі мила, зглянься на мене.
Заньковецька, цей велетень і талант, розгорнула перед публікою такі дивні риси простоти і мистецтва, в яких вся столична публіка потонула. Уперше в житті своїм цей ситий, блискуче одягнений салон побачив дійсне мужицьке життя. Життя такого мужика, якого він бачив тільки з вікна вагона, в якому й досі вбачав робочу тварину, що з його погляду не мала ніякого почуття, ніякого болю, ні страждань.
Перед ними з'явилась не в розкішних убраннях артистка, чаруючи своїм дивовижним фасоном убрання глядача. Перед ним стояла обідрана, забита життям дівча-наймичка.
Акторською технікою Заньковецька володіла з цілковитою досконалістю. Хоч мало обізнаним, і здавалося, ніби зовні Заньковецька нічим особливим не відрізняється, звичайні традиційні мізансцени, скупі і навіть занадто обмежені вирази.
Ех, п'яниця така!
Додому йдуть повченики, із дому йдуть повченики, та вже мені присучині, повченики докучили, та вже мені присучині, повченики докучили. Ой, тут мені погуляти, усім лихом зацурати, драбиниху звеселити, а капицю оженити, драбиниху звеселити, а капицю оженити.
А оце вже і я. Вибачте, трохи веселенька. Тупиця почувствував.
А нащо ж ти, моя рибонька, та горілку пила?
Так а нащо ж ти ото головою крутив?
А для того, щоб ти її кляту ніколи в житті не пила.
І щоб пила.
Годі вам! Що ти казися навісний? Ну хіба ж ми на те вас запросили, <laughs> щоб ви сварилися? Ну сядь, бо лежить, годі камизитись.
Я сяду, тільки нехай Іго там нічого не розповідає, сяде поштиво там.
Та сяду вже, сяду.
Ого, сідайте, сідайте. Давай. От так. О. Ну, а ти їв. Давай, давай, лиши. Та попоштуй нас.
А скільки?
Ну, давай, давай.
Директор департаменту культури, туризму та культурної спадщини облдержадміністрації Валентина Григорівна Животовська та директор обласного центру народної творчості, заслужений працівник культури України Валентина Семенівна Пращур.
Підтвердження життю України і нашого театрального мистецтва є те, що ми вже 44-й раз проводимо наше свято. І сьогодні ще, крім того, ми з вами підведемо підсумки нашої 55-ї театральної весни. Це говорить про те, що професійне мистецтво і аматорське мистецтво завжди поруч. І я пишаюсь тим, що сьогодні ви побачили творчість нашого Кіровоградського академічного українського музично-драматичного театру імені Кропивницького. І я думаю, що ви з задоволенням ще подивитеся і ту майстерність, яку мають наші аматорські театральні колективи, які стали переможцем нашої театральної весни.
Я страшенно радію, коли тут аматори, тому що саме з аматорського мистецтва починався професійний наш театр. І саме наша земля кіровоградська шанує аматорів театрального мистецтва. Обласна рада, обласна державна адміністрація докладають, незважаючи ні на що, сьогодні багато зусиль для того, щоб зберегти наші сільські клуби. Міністерство культури також завжди підтримує нас.
В номінації «Народні аматорські театри» дипломом першого ступеня нагороджується Народний аматорський театр міського палацу культури «Світлопільський», місто Олександрії, режисер Юрій Дзбановський.
Депутат обласної ради Юрій Ігорович Дзбановський. Це наш корифей нашого аматорського театрального руху. Вітаємо і дякуємо йому.
Народний аматорський театр Червонокам'янського сільського будинку культури Олександрійського району, режисер Наталія Зозулінська.
Наталія Зозулінська, Червонокам'янка. Ось вона, красива, гарна, режисер, акторка. На ній тримається культура села.
Народний аматорський театр Новоукраїнського центрального палацу культури «Ювілейний», режисер Анатолій Тєлков.
Анатолій Тілков – поважна наша людина, дуже талановитий режисер. Серед аматорських колективів він завжди посідає найперше місце. Новоукраїнщина, талановита, гарна Новоукраїнщина. Театральна, вітаємо!
Народний аматорський театр Рівнянського сільського будинку культури Новоукраїнського району, режисер, заслужений працівник культури України Олександр Ніколаєнко.
Режисер, актор полонив Київ, коли був звіт нашої Кіровоградщини. Ним захоплювався, йому аплодував стоячи златоглавий Київ. Вітаємо і ми тут його. Олександр Степанович, ціни вам немає, дякуємо.
Народний аматорський театр Олександрівського районного будинку культури, режисер Віктор Шевченко.
Креативний, сучасний, гарний, талановитий Віктор Шевченко. Вітаємо!
За що ж отримали нагороди наші конкурсанти.
Щойно ми отримали диплом другого ступеня за виставу Сергія Щученка «Фелічита» або п'єса для будильника, де головну роль зіграв молодий перспективний актор Богдан Шевченко, і він щойно отримав диплом за кращу чоловічу
Спасибі всім і до зустрічі.
Театр Власівського селищного будинку культури міста Світловодська, режисер Олександр Комаревський, Яків Апушкін, уривок з вистави «Сторінки життя.
роль. Ось я гадаю, що за такими, як Богдан, і за учасниками самодіяльності, які зараз з нами тут перебувають, за учасниками народного аматорського театру, молодими, перспективними і майбутнє нашого театру.
Кобзар Дармограй».
Ми не хочемо порушувати традицій, започаткованих ще дуже-дуже багато років тому, і намагаємося підтримати традиції великих таких наших місцевих режисерів, це заслуженого працівника культури України Катерини Білошапки, Лесі Курки. І намагаємось підтримувати і збагачувати той досвід і ті традиції, які здобув театр.
Меня зовут Пренко Александра Ивановна, заслуженный мастер народной творчести Украины. Я с города Кировограда. Вот документ об авторском праве. Кроме меня на всей планете никто такие изделия не разработал. Это ковер-гобелен, это тканые изделия в технике ковроткачества.
И я хочу сказать, что наша Украина очень богата мастерами, особенно наша Кировоградщина, потому что я из Кировограда. Насколько мастеров замечательных, сколько певцов, актеров, умных людей.
Вишиванок.
Вышиванок, я же говорю, мастеров сколько. Поэтому я горжусь, что я на Украине, горжусь, что я в Кировограде. И вообще мы самые лучшие, самые сильные.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі! І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.